Пішли в Аврору дивитись на знижки цього тижня. Чесно кажучи, мені нічого не було потрібно, але раз уж я йшла повз, то вирішила зайти. Звісно, скупили ще на шістсот п'ятдесят гривень. На знижках був мій улюблений сироп для кави по двадцять дві гривні замість двадцяти дев'яти. Мені подобається найбільше лісовий горіх та ірландський лікер. Пробувала вишню у шоколаді, це новий смак, але він мені зовсім не сподобався. Ось такі цукерочки побачила також на знижках. Вони дуже довго вже по такій ціні, але вони смачні, якщо не коштували ще, обов'язково спробуйте. Після розпаковки солодощів з Китаю я вирішила, що ще хочу маршмеллоу. Побачила велику пачку за шістдесят дев'ять гривень і, звичайно, взяла. Ще я дізналася, що у чая Моніка, здається, є різні смаки. Я собі брала з маліною, а також бачила, що є з чорницею. Хотіла спробувати, але у цій Аврорі не було. Тому я вирішила лікуватись і взяла собі чай з лимоном і імбирем. Я його, до речі, додавала собі у звичайний чай замість варення, і мені було дуже смачно. Звісно, не всю пачку, а вистачає чашки на чотири, мабуть. Звісно, зайшла на розділ з посудом, але, чесно кажучи, вибір був не ахті. Непогані ось ці келихи по дев'яносто дев'ять гривень, але це трохи не мій стиль, тому я пройшла повз. Ну а цими блискітками вже нікого не здивуєш. Побачила ось такі скляні чашки, вони дуже гарні, мені сподобались по розміру, але я думаю, якщо туди налити ще якийсь напій, то вона буде важка і з такою ручкою тримати буде не дуже зручно. Але виглядає гарно, можливо, кому-то сподобається, п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі чашки також, як і стакани, коштують недорого і буває декілька розмірів. Також в моїй Аврорі з'явилась поличка зі складним посудом. Виглядає це прикольно, коштує така пляшка сто тридцять дев'ять гривень. Чесно, я не знаю, куди її чіпляти, мабуть, за рюкзак. І це зручно, якщо ти допив воду, можна скласти. Різнокольорові чашки попит, всього по п'ятдесят дев'ять гривень. І ось такі складні чашки різного кольору. У комплекті йдуть навіть з кришкою. Одразу вам показую їх номер, щоб ви знали, як шукати. Коштують вісімдесят чотири гривні. А ще ось ці стакани з новим написом, який я не бачила. Зручний невеличкий розпилювач для води. Тут намальовані інструменти, але я буду використовувати для мікрозелені. Побачила новинку аромадіфузор за сто вісімдесят дев'ять гривень і, звісно, його купила. Хочу спробувати всі аромати. Мені сподобалося, що на цій коробочці є інструкція по використанню. Можна додавати по одній паличці кожен тиждень для підтримання аромату, а я, наприклад, такого не знала, і в мене завжди стандартна кількість паличок торчить. Також знижки на більшість рамок для фотографій, як великі, так і маленькі. Знижки приємні і різні кольори є на вибір. До речі, напишіть у коментарях, чи хтось користується ще такими рамками, тому що я вже взагалі перестала друкувати фотографії, хоча до війни, коли ще ми жили у місті, раз у декілька років ми обирали там штук п'ятдесят нових фотографій І друкувала їх для того, щоб скласти в альбом. Потім старша донька їх переглядала, їй дуже подобалось це. Також у розділі дрібничок побачила ось таку шкатулку. Вони є у двох кольорах, навіть з дзеркалом. Дуже прикольно, вона легенька, є ящички, можна скласти якісь свої дрібнички, резиночки, цепочки, каблучки. Я думаю, на подарунок дитині це буде дуже приємно. І тут же була на знижках ось така скарбничка. Пластиковий варіант, недорогий, але виглядає прикольно. Закривається на кліпсу як харчовий латок, але є відсік для монет та бумажних грошей. Мені здається, дуже прикольно на презент. Декілька тижнів я шукала дзеркало на дерев'яній підставці, і його ніде не було. І коли вже я його знайшла і купила, з'явилось ось таке овальне. Воно також прикольне, але моє мені подобається більше. І розчарування року. Тільки у неділю купила цю маску по двісті двадцять дев'ять гривень саме у Аврорі. Хто б міг подумати, що буде нова акція. Хто вже користувався, пишіть у коментарях, яка саме вам подобається більше, така фіолетова чи у помаранчевій банці. Тут же в нас гарні знижки на шампуні та гелі для душу, на Шаума взагалі по сорок відсотків. І Пантіни Сйоз на знижці. Для себе точно можна щось обрати. Знову на знижці ось ці гелі від Шик. Це виробник Харків, якщо я не помиляюсь, але знаю точно, що це Україна. По сорок чотири гривні, дуже приємний аромат, мені подобається ось цей рожевий. Якщо користувались, пишіть у коментарях, чи сподобались вам по запаху. Трошки знижок я побачила і на чоловічий догляд. І, звичайно, були чудо-засіби по сімдесят сім гривень за сімсот п'ятдесят мілілітрів, три в одному і два в одному. Два в одному по аромату мені сподобався більше, знижки є на обидва. Іноді навіть заздрю чоловікам, для них окремо лише зубна паста, мені здається. А нам і шампунь, і гель, і маску, і кондиціонери якісь ще для волосся, або ще масла. Бути жінкою дуже важко, я вам так скажу. Ще побачила ось такі знижечки на фіксуючі засоби для волосся. Мені потрібен був ще лак для волосся. Ось такий від Wellaflex до цього був, але тут був тільки мус, тому я вирішила взяти, спробувати тафт. Я думаю, для фіксування волос у хвості він точно підійде, а якісь чудо зачіски я не планую поки що робити. Дивись, скільки всього я вже накидала собі у корзину. Нагадую, що мені нічого не було потрібно. Ще на знижках побачили блокноти. Донька хотіла скласти невеличкий подарунок для подружки на восьме березня, тому ми його також взяли. До речі, він йде аж на сто двадцять аркушів. І ось така обкладинка ще була на вибір. Ще на знижках були маленькі блокнотики за чотирнадцять та двадцять дев'ять гривень. Мені здається, непоганий варіант кинути собі, наприклад, у сумочку. В мене раніше завжди лежав, тому що я все забуваю, а зараз все пишу у блокнот на телефоні. Ще в нас знижечки на кондиціонери і ополіскувачі для білизни. Я, до речі, тільки у неділю купила ось такий Савекс за дев'яносто дев'ять гривень. Ну, я щасливчик, так вам можу сказати. А ще на цьому тижні Аврора анонсувала знижки на зоотовари, тому багато знижок на корма, шампуні, краватки, розчіски.
Все, що взагалі вам потрібно для тваринок. До речі, в мене мешкає кот, але я його не кормлю, за ним не прибираю, тому навіть не знаю, який корм взагалі зараз покупають для тваринок. І чи реальні зараз знижки, пишіть у коментарях, наприклад, порівняно з А Т Б, тому що я вже купила так капсули для прання, а в А Т Б вони виявились без знижки на три гривні дешевше. І порада дня. Порівнюйте ціни, тому що помаранчевий цінник – це не обов'язково реальна знижка. Ось на таке я попалась, а ви будьте обережніші. Вдячна всім за перегляд, не забувайте підписуватись, ставити лайки, коментувати. Всім пока-пока.